Handmade.
Привіт всім, з вами програма Handmade і ми ваші ведучі Андрій.
Та Іра. І сьогодні, як ви замітили, у Ірі на голові е, хрусталь.
Так, я сьогодні буду королевою. І це мій
Гном переросток. Я.
номер. Сьогодні ми з вами розпочинаємо підготовку до новорічних ранків. У батьків завжди постає таке запитання, що ж одягти своїм діткам, де купити ці прикраси.
Да.
Але не завжди потрібно це купувати і витрачати на це кучу грошей. Ви це можете зробити своїми руками. Ну і напевно, як ви здогадалися,
Я би, я, б- я би хотів бути на новорічному ранку спайдерменом, але так вийде, що ми сьогодні будемо робити корони.
і сьогодні всі ми будемо принцеси на новорічних ранках. Так як ви, напевно, вже зрозуміли, ми будемо сьогодні робити ось таку чудову красоту, яка знаходиться в мене тут на голові.
Да, і дякувати Богу, я в шапці, мені корони не буде.
Це поки що.
Я її не зніму. Шапку, а не корону.
І так, сьогодні у нас з вами в гостях Міваді Наталя. Привіт, Наталя.
Привіт!
Розкажіть нам, що ми будемо робити і що нам для цього потрібно.
Ми сьогодні з вами будемо робити не хрустальну, ми будемо робити з кришталю пластмасового.
Це, тобто потрібно прийти до бабусі і розібрати люстру.
Да. <laughs> І з неї ми зробимо таку чудову корону.
Таку чудову корону, так.
Для цього нам потрібно дріт, кусачки і плоскогубці, і різний кришталь.
Це вже, відповідно, який колір нам потрібно, так?
Ну і, з- ну, і заготовки, да?
Так, вони можуть бути кольоровими, можуть бути прозорі.
І заготовки обручі.
І заготовки обручів
І обручі. Обручі ми купляємо готові чи самі робимо їх?
можемо самі їх обмотати, а можна купити і готові. Це залежить тільки, ви добре вмієте їх обмотувати,
Так.
Ти можеш взяти, ти можеш взяти брус сталі, прогнати його через каток, вигнати з нього дріт, зігнути і зробити обруч.
якщо.
Андрій, я, чесно сказати, дивлюсь інколи на тебе, з тебе треба щось вигнати.
І обмотати лентою не забудь. Так, не ридай, не ридай, все.
Добре. Ми вже зрозуміли, що можна розібрати бабусину люстру, так? Аби знайти ось таку красоту, де її можна придбати.
Можна придбати на базарі, а також в спеціалізованих магазинах для хендмейду.
Ну, на базарі, напевно, це буде трішечки дешевше, так? Якщо трішки потратити на це часу.
Я думаю, що так, що буде дешевше, але в магазинах це ж пластмаса, це не є е, хрусталь настоящий чи стекло.
А справжній де можна купити?
Справжній також і на базарі, і в спеціалізованих магазинах.
Воно справжнім має трішечки інший вигляд, так? Воно виглядає трішечки дорожче.
Так. Так.
Наприклад, навіть якщо ось нашим неозброєним оком помітно, що ця корона і ось, наприклад, ця, вони виглядають трішечки по-різному, так? Ця виглядає набагато дорожчою, такою ніби як справжньої королевни, а це вже так для маленької принцески.
Так.
Підійде їй із штучного каміння. Ну і по масі воно трішечки відрізняється, тому що це натуральне, а це підробка.
Але я думаю, на мою думку, що все-таки краще взяти дешевший, особливо, якщо це буде для дітей.
Так, я...
Тому що це не буде багаторазове, так? І воно підійде їм. Економ-варіант, скажімо.
Якщо ти не з волоки. Якщо ти з волоки, то тільки хрусталь, навіть для новонароджених.
Це не можна таке казати. Так, я думаю, що з інструментами і з матеріалами нам все зрозуміло. Це у нас знову сьогодні болюча тема для Андрія, так, Андрій? Тому що знову жіночі такі цяцьки.
Ні, я буду. У мене, у мене, є, в мене є кусачки і плоскогубці, а ви собі.
<laughs> Ну, думаю, нам все зрозуміло з Андрієм, тому можемо приступати до роботи.
Так, ми сьогодні будемо робити дві коронки. Одну прозору і одну кольорову. Починаємо з того. Беремо дріт.
Угу.
Ми підбираємо все по кольорах, так, щоб воно ні-, все, все гарно гармоніювало.
Беремо дріт. Так. Так.
Ось під такий фіолетовий у нас і
Метр два.
Ні, ось так.
дротики будуть фіолетові, так?
Приблизно десять-дванадцять сантиметрів, але вдвоє треба скласти. Відрізаємо кусачками.
Обручі ми попередньо підготували вже, так?
Так.
Чи вони були такі готові?
Ні, я їх сама вдома обклеїла лентою, щоб не займало часу.
Угу. Так.
Далі беремо маленьку, а ви таку. Це менше.
А, а де маленька? Ага, це маленька, да? Отлично.
Пронизуємо.
У нас намистини вони різного розміру чи однакового?
Різного є крупніші і є менші.
Так, що ми робимо? Що ми там закручуємо?
Але ми починаємо.
Ага, проділи і закручуємо, да?
Да, але так закручуємо, щоб було внизу.
Я поняв, щоб воно по...
Да.
Далі ми беремо велику.
Далі беремо велику.
І просто вставляємо її.
Да, просто вставляємо. Наступні беремо малі.
Малі скільки?
Для кольорових треба шість.
Дві. Оу.
Для прозорих треба.
П'ять. І просто їх насипом.
Да, насипом.
Це ми розпочинаємо з середини чи з країв?
Ми починаємо з середини і робимо на зменшення в сторони.
Зсередини. Перед тим, як почати роботу, нам потрібно продумати, яка вона має бути.
Так.
Можливо, вона має бути всі одного розміру, так?
Можна робити одного розміру, можна робити на зменшення. Це в залежності, як за вашим бажанням. Вам тільки п'ять штучок. Це у нас центр. Дальше.
Нічого не закручуємо, так накидали.
Дальше. Не дальше, а як сказати?
Ага, тобто вони поки між собою не будуть поєднані, так?
Ми їх з'єднаємо, тому якби ми їх не з'єднували, вони би тут негарно сиділи.
Але спочатку ми робимо всі основи, так?
Да, ми робимо всі основи, закріплюємо їх на ободочок, пізніше з'єднуємо верх і саме останній наш етап – заховати наш дріт.
І потім з'єднуємо між собою. Зрозуміло. Тому що, наприклад, я своїм оком дивлюсь на ці обручі, і мені здається, що воно все мало бути як плетіння, знаєте, з'єднане між собою, а це кожне окремо набираємо, так?
Ні. Так, кожний окремо.
Давайте, можливо, я буду вам допомагати також.
Ми можемо і приблизно, але нам далі треба на зменшення.
На одну менше робимо далі, да? Всі? Кожного на одну менше.
Е, так, центр, потім іде шість, п'ять, чотири.
Але тут у мене йде п'ять, наступні йдуть дві по чотири, дві по три, дві по...
По чотири. Ні, а там, де чотири, треба зробити дві. Е, три. Там, де три, треба зробити по дві. Нам треба її розтягнути, щоб вона гарно лежала.
Дивіться, Наталі, щоб нашим глядачам, ну і нам з Андрієм було зрозуміліше, нам перед тим, як складати цей ободочок до кучі, потрібно продумати його. Хто робить це вперше, можна навіть промалювати, так?
Так, треба.
Прорахувати, скільки бусинок має бути.
Можна і так.
І ще, залежить від розміру бусинів, правильно?
Так, якщо е, бусини більші, нам треба їх менше. Якщо бусини маленькі, їх треба більше. шість, п'ять, чотири, чотири, три, два, один, один. Тому що тут менші бусини. А тут більші, ми беремо тут тільки п'ять. п'ять, чотири, три, три, два, один, один.
Я думаю, це по ходу роботи вже можна буде скоригувати, правильно? Ми ж їх ще не прикріпили. Ми їх викладемо на стіл і побачимо, що виходить.
Так, так. Да, якої, да, скільки нам вийде?
Хто з глядачів не зрозумів, може натиснути паузу і зробити як я. Я, наприклад, до сих пір не в'їхав, але я роблю, як я робив в студентські роки. Я просто списав.
Ми зараз з вами, я так зрозуміла, робимо трішки спрощений варіант, так, наших корон.
Так.
Можна зробити складніший.
Можна зробити набагато складніший.
Ось, наприклад, така, як в мене на голові, вона вже йде трішечки складніша, так?
Так, так, це з хрусталя. І можна узор спочатку намалювати, а потім по малюнку вже зробити е, складнішу і іншої форми.
А я, напевно, останню неправильно поклала, так?
Так, неправильно, зараз ми, е, її треба було прокрутити. Засілювати тільки в одну.
Нам потрібно починати з самої першої, так?
Так, саме першу ми пропускаємо тільки
Ага, я почала навпаки, знизу. Ми її прокручуємо, так?
через одну, прокручуємо, фіксуємо її.
Угу, зафіксували, так.
Ось так, зафіксували. Беремо крупнішу, прозору, щоб у нас був гарний малюнок. І тоді вже наступні.
Населяємо п'ять бусинок, так? Це наш другий ряд.
Да, наступні.
Ось цього дротика, який ми відрізаємо, приблизно його, його е, метраж, який має бути.
Ну, на таку коронку треба десь п'ять-шість метрів.
А на одне пасмо?
На одне пасмо, на перше треба десь десять-дванадцять сантиметрів, а, по, а наступні на зменшення.
Тобто мають залишитися, мають залишитися хвостики з нормальною довжиною, щоб їх можна було закріпити.
Да. Да, щоб ми добре їх закріпили на ободочку.
Поки ми робимо заготівки для нашої корони, ви перегляньте наш перший сюжет про кришталеве каміння.
Handmade.
Химерні творіння природи часто зачаровують і притягають погляд, що прикрашають корони королів. Існує повір'я, що деякі з них володіють магічною чудодійною силою. Представляємо вам цікаві факти про кристали. У перекладі з грецької слово «кристал» означає лід. Проте пізніше кристал придбав іще одну назву – гірський кришталь. Вчені припускають, що гірський кришталь буде танути при зміні температури у вищу сторону. Однак сьогодні цього так і не сталося. Гірський кришталь наділений іще однією особливістю – він дуже гладкий і має плоскі грані. Більше такого ніде не знайдеш. У кристалах всі атоми розташовані так, щоб з них утворювалася трихмерно-періодична укладка. Таким чином, на поверхні ми бачимо кристалічну решітку. Найкрупніші кристали існують в Мексиці у двох печерах. На глибині більше трьохсот метрів знаходяться кристали довжиною в десять-п'ятнадцять метрів, а самі такі складаються з селеніту, тобто з прозорого гіпсу. Чи знаєте ви, що кристали відтворюють самі себе і таким чином ростуть? Їх по праву можна назвати живими істотами природи. Кристали можуть утворювати найрізноманітніші форми. І не дивлячись на це, внутрішній малюнок кристала має циклічність у творі інших. Чи знаєте ви, що деякі природні мінерали можуть утворювати кристали? От тільки є одна проблема – розглянути такі можна лише через збільшувальне скло. Чи знаєте ви, що вода є основним інгредієнтом для утворення кристала? Існує, крім природного утворення, кристалів штучні. На сьогоднішній день люди, які вирощують штучні кристали, заробляють величезні гроші, адже з несправжніх роблять такі дорогоцінні камені, як сапфір і рубін. А це мільйони, якщо не мільярди. Є й представники найбільших і крихітних кристалів. Зберігаються вони в Австрії, в музеї «Кришталеві світи». Найкрупніший важить більше шістдесяти двох кілограмів і має триста десять тисяч карат. Крихітний же варіант кристала в діаметрі не досягає і одного сантиметра. Всі вони належать до самої знаменитої ніші Сваровські і занесені в книгу рекордів Гіннеса. На сьогоднішній день майже всі кристали, які існують, вирощуються штучно. Таким чином отримують саме те, що необхідно кінцевому споживачеві.
Handmade.
Ось ми завжди переважно робимо різні вироби для дівчаток, такі як корона. Хлопчикам одягнути можна?
Можна, це може бути принц, може бути. Е... Я згадую, що в садіку було.
Ну, чоловічі, правильно, це вже будуть не на обручі. Це буде круглі, так? Для чоловіків роблять круглі корони.
Так, так, да. Це будуть круглі, без ободочка. Е...
Ну, і вони будуть мати трош, трішечки іншу форму. Я думаю, приблизно такі, як чорні, так? Приблизно однакового розміру воно має бути.
Так.
Для хлопчиків, яка для цього має бути основа?
Тільки з дроту. Їх спле... треба плести тільки з дроту. То туди не потрібна основа ободочка.
Обруч, ну, зрозуміло, так.
Так, тому що вони мають бути круглі. І І для хлопців.
Ну, в цьому також немає ніякої проблеми, мені здається, так? Сплели і точно за такою самою методикою це все прикріпили, з'єднали між собою, так? Тільки треба продумати її, щоб вона не виглядала дівочою для хлопчиків.
Так, так. Так.
От скажіть мені, от чому саме корони ви вирішили робити?
Я не тільки самі корони роблю. Починала я а, з текстильних квітів. Потім пізніше я перейшла на ободочки, а з часом і коронки, і, і все, що потрібне.
Які бусини ще потрібно? Чотири, три, два є.
Дві, дві по чотири мають бути. Ми пропустили.
Так, ще я зроблю одну на одну бусину.
Одну.
Ага, ви зробили цей.
Дві по одній мають бути. Крайні.
Так, дві по одній.
Так, починаємо збирати.
Так.
Беремо центральну, нашу найдовшу.
І шукаємо середину на обручі, так?
Да. Шукаємо середину на обручу. Прикладаємо ось так. Неправильно.
Чого неправильно?
Отако.
Ну, ну тако.
Да. Прикручуємо і сюди.
І кругом обкручуємо, так?
Да. За бусинку і вниз. Що дуже важливо, це щоб наш дротик закінчувався на цій стороні. Знизу не можна, бо буде колоти.
Дуже зручно, що воно на дротиках, так?
Так.
Його можна контролювати в різну сторону, підгинати, пересувати.
Да, якщо ми правильно не це, то можемо передвинути центр наш.
Можна пересунути. Угу.
Далі беремо наступні п'ять.
Відступаємо трішки, так?
Відступаємо один сантиметр і повторюємо навкруг бусинки.
Навіщо ми відступаємо?
Для того, щоб ми будемо зараз їх з'єднувати тут. І нам треба, щоб тут була бусинка.
Між собою ми їх будемо... Так, зрозуміло.
Ми будемо ставити тут бусинку.
Ми будемо ставити яку?
Кришталь.
Дрібненьку чи більшу?
Ні, таку ж саму, як ми використовували, да, фіолетову.
Фіолетову цю, так? Краще спочатку заповнити одну сторону, чи йти поступово?
Е, можна одну, можна поступово. Як вам буде неправильно.
Це вже немає різниці.
Перший раз треба пройти під бусинкою ось так.
Ага, спочатку обмотуємо бусину, так? А потім кругом нашого обруча вже.
Так.
І це воно у нас міцно закріплено.
Треба сильно відтягнути дротик. Потім ми будемо його ще прижимати плоскогубцями.
Ось так у нас, бачите, поступово виходить все. І пізніше ми їх з'єднаємо між собою, не забуваємо залишати між ними відступи приблизно в один сантиметр. Доки ми виконуємо з Андрієм досить одноманітну роботу, перегляньте наш другий сюжет про те, які можуть бути ваші новорічні образи.
Handmade.
Новий рік – це найулюбленіше свято більшості дітей. Навіть якщо ваш малюк ще не усвідомлює всієї краси новорічних подарунків і різноманітної їжі, він все одно буде радіти веселому святу разом з дорослими. А щоб малюк зміг легко вписатися в затишну ошатну атмосферу, вам потрібно підібрати для нього зручний і оригінальний карнавальний костюм. Найбільше складнощів з вибором карнавального вбрання виникає у батьків найменших діток. Звичайно, малюк ще не в змозі висловити свої переваги, а його настрій змінюється зі швидкістю звуку. Тому радимо при виборі новорічного образу для малюка орієнтуватися на традиційних персонажів. Наприклад, дуже мило буде виглядати малюк в костюмі сніговика, який легко можна створити своїми руками. Ще один прекрасний варіант для немовлят – образи тварин. Досить пришити до світлих повзунків шматочок хутра, а до білої шапочки довгі вушка, і костюм зайчика готовий. Мило і безпосередньо буде виглядати і костюм янголятка. Для діток від одного до трьох років новорічні наряди повинні бути обрані з урахуванням високої рухливості малюка. Тому краще віддати перевагу простим нарядам, які не сковують рухів і не зможуть заподіяти шкоду дитині. Це можуть бути як традиційні образи новорічного свята, так і улюблені герої. Наприклад, хлопчикам припадуть до смаку такі образи, як пірат, супергерой, гном, ковбой, мушкетер. А дівчатка із задоволенням відчують себе справжніми принцесами, сніжинками, ялинками, феями та квіточками. Більшості дітей цього віку сподобаються і новорічні костюми тварин та комах. Дуже популярні, наприклад, наряди сонечка, бджілки і метелика. Ідеї для костюма малюка можна брати з улюблених мультфільмів і казок. Повірте, Червона шапочка, Вінні-Пух, Карлсон і Чебурашка завжди поза конкуренцією. А взагалі багато малюків вже самі можуть подати батькам ідею новорічного костюма для дитячого ранку. Тому обов'язково прислухайтеся до думки своєї дитини і постарайтеся втілити в реальність його бажання. І нехай костюм Фіксіка або Лунтіка складно назвати простим у виконанні, зате ваша дитина обов'язково з гордістю одягне його на свято.
Handmade.
Андрій і Наталі підготували цю корону, поки я тут сиділа і розмовляла. Так, ось така вона у нас вийшла. Що далі? Нам потрібно якось її з'єднати між собою, так?
Так, ми будемо з'єднувати, беремо приблизно один метр дротика, складаємо його вдвоє, шукаємо центр. Починаємо з середини, де більше наших камінчиків, пропускаємо чотири.
Приблизно рівномірно, щоб воно було, так?
Да, чотири. А тут пропускаємо три. Тут у нас менше, тут у нас більше каміння, меншого каміння, тільки три треба пропустити. Прокрутили, да, обмотуємо, закріплюємо.
Обмотуємо, закріплюємо, так?
Беремо наш Хрусталик.
Маленький, да?
Да, маленькі. Нам великі вже не потрібні. Кладемо на рівні, прокручуємо назад.
На рівні.
І по цій же бусинки спускаємось вниз.
На одну нижче, так?
Да, на одну нижче і прокручуємо дротик. Ось так.
Ще раз. Ага, все, поняв.
Прокрутили на рівні і, спуск...
Закріпили на рівні і спускаємось.
і, і спускаємось вниз, прокручуємо, щоб вийшов у нас ось так.
Це на кожному етапі ми так будемо спускатись на одну нижче, так?
Так, ми будемо спускатись тільки тут, де дві, не будемо спускатись тільки де дві от по чотири, а в Андрія де дві по три.
Однакового розміру. Угу. Мене ще знаєте, що цікавить? Чи є якась відмінність в роботі з справжнім кришталем і ось цим пластмасовим?
Якщо схема однакова, то немає. Тільки залежить від схеми е, самої коронки.
Ну, але те, що він трішечки важчий, от самі ці бусини, воно не буде згинати нашу, нашу, наш дротик?
Якщо добре закріпити, то не буде.
Потрібно добре натягувати, так, щоб воно не мало.
Да, да, все, все тільки від того, як ми закріпимо. Якщо ми добре закріпимо е, справжній, немає різниці, чи це справжній хрусталь, чи це пластмаса, так як у нас тут. Одну сторону зробили є.
Угу.
Останній обмотуємо декілька разів навкруг бусинки, натягуємо добре дротик і лишнє відрізуємо кусачками.
І просто відрізаємо. Так, ми можемо собі пальчиками все рівненько підправити.
Ми підправляємо.
Ось так ми з'єднали це. Ну і доповнили нашу корону, вона вже трішечки такою багатшою стала, так, не пустою. Почекаємо Андрія.
Я трошки злажав, того я вернувся.
Ось коли мода змінилась, ви перестали працювати з весільними сукнями. Що далі? Який етап почався?
Я перейшла на ободочки з квітів, з текстилю. Квіти я виготовлювала сама.
Не купляли ніякі квіти, так?
З... Ні, ні, ні. Це, це квіти, які зроблені з тканини.
От справді можна ваш віночок назвати хендмейдерським, правильно? Він весь зроблений своїми руками.
Так, так, це можна назвати е, справжнім хендмейдом. Пізніше дуже е, в моду війшло каміння. І я почала робити прикраси з каміння. У мене також є ну, сережки, браслети, на шию прикраси. Найважче мені було подружитись з бісером.
Дуже довгий час я з ним боролася.
Дрібненький, так? Ось, наприклад, цей ваш набір. Він з справжнього кришталю чи штучного?
Справжній кришталь і стекло.
Не важко він на вухах?
Ні.
Ні?
Ні, ні. Дивлячись, скільки туди поставити, і якої длини вони будуть, і якого розміру кришталики. Якщо кришталики брати дуже крупні, воно буде важкувато. А якщо середню о, величину, тоді вони дуже практичні, вони не є важкі.
Ну, виглядають вони дуже гарно, так досить елегантно і нарядно.
Так, вони бувають у різних кольорах.
Все.
Андрій закінчив. Далі ми беремо ще один метр проволоки. Ми будемо приховувати зараз наш дротик, який йде на ободочку. Беремо одну бусинку, протягуємо через...
Це ми маленькі беремо, так?
Так, нам е, великі потрібні тільки для узора ось тут.
Угу.
І більше нам вони зовсім не потрібні.
Просто через середину протягуємо їх.
Так, через середину протягуємо дротик, вертаємось на низ, протягуємо наступну. І ми повторюємо це все до закінчення нашого узору сюди.
І так, ми завершили роботу з нашими коронами. Е, наші маленькі принцеси, яким, напевно, ми подаруємо сьогодні ці коронки, вже будуть готові до новорічних ранків. І ось такі у нас красота получилась. Андрій?
В тебе фіолетова, в мене прозора. Ось така.
У Андрія дуже гарно, як завжди, получилось. У нього рука вже набита всякими цими особливо жіночими штучками, так?
Вообще.
Е, дякуємо, Наталю.
Дякую гарно вам за запрошення.
Дякуємо.
Ми думаємо, що ми вам трішечки допомогли в роботі, нічого не зіпсували.
Нічого не зіпсувалося, було дуже добре.
Ви придумуйте щось цікавого, приходіть до нас. Ми обов'язково допоможемо це втілити в життя.
Дякую.
А якщо продасте, то самі вирішите, який відсоток нам. Ну, все-таки новий рік, потрібні кошти.
До святкування все стало дороге, так?
Да. Ну що ж, наразі будемо прощатися з вами. Якщо ви не бачили, як ми зробили ось такі корони, заходьте на наш офіційний сайт handmade M T R K крапка com крапка U A і переглядайте цю програму, а також всі наші інші.
Ми сподіваємося, що ось створенням таких корон ми ще більше надихнули вас на новорічні свята і створили гарний новорічний настрій. Ми дякуємо вам за увагу. Сьогодні у нас в гостях була Наталі. До зустрічі!
До побачення.
Пока!